Уявіть собі, що ви будуєте будинок. Кожна цеглинка, кожен цвях має своє місце. Так само і з вашою репутацією. Кожне ваше рішення, кожен вчинок – це маленька цеглинка, з якої будується ваш образ як учня. І доброчесність – це найміцніша цеглина з усіх. Доброчесність відіграє важливу роль у формуванні репутації учня, адже те, як ви дієте і взаємодієте з іншими, залишає слід у пам'яті ваших однокласників і вчителів. Коли ти дотримуєшся правил, виконуєш домашні завдання самостійно, поважаєш вчителів і однокласників, твоя репутація стає міцною, як фортеця. Люди тобі довіряють, цінують твою думку і поважають тебе. Це може відкрити багато можливостей у навчанні та поза ним, адже люди схильні довіряти тим, хто демонструє доброчесність у своїх вчинках. Адже доброчесність – це не просто слова, це вчинки. Це коли ви робите те, що правильно, навіть якщо це важко. Ваша репутація може вплинути на те, як ви сприймаєте самі себе. Коли ви знаєте, що дієте чесно і справедливо, це підвищує вашу самооцінку і впевненість. Ви стаєте прикладом для інших і можете надихати своїх однокласників також дотримуватися етичних норм. Це створює позитивну атмосферу в класі, де всі відчувають підтримку та повагу один до одного. Пам'ятайте, що ваша репутація – це найцінніший здобуток, який відкриє перед вами багато дверей, допоможе вам отримати повагу і довіру оточуючих. Тому завжди обирайте шлях доброчесності. Це не тільки правильно, але й вигідно для вас.